Ось, наприклад, завдання також з З Н О. Е, ну, я вже там не буду. Е, знайти е, абсолютну висоту витоку джерела. Ну, по-перше, ми знаходимо, що ось у наш виток, джерело, ось його початок, воно впадає он сюди в річку. Значить, виток джерела. Циферки тут немає, бо якби була цифра, взагалі супер було б, да? А так немає. Значить, що ми читаємо? Ми читаємо, що суцільні горизонталі проведені через п'ять метрів. Ми бачимо по цифрах, що сюди йде зменшення, а наше вище, значить, тут буде збільшення. Через кожні п'ять метрів. Найближча горизонталь з циферкою йде сто п'ятдесят. Слідуще буде на п'ять метрів більше, бо проведені через п'ять метрів. Значить, буде сто п'ятдесят п'ять. Ось, сто п'ятдесят п'ять. Далі. Визначте падіння струмка або відносну висоту у метрах між витоком і гирлом. Або падіння струмка. Це також визначається. Значить, ми знаємо, що він у нас сто п'ятдесят п'ять бере початок на висоті, а впадає ось сто п'ять. сто п'ять впадає. <clears throat> Ми беремо сто п'ятдесят п'ять, піднімаємо сто п'ять, дорівнює п'ятдесят метрів. Ну, у вас там буде відповідь, пишете просто п'ятдесят, да? Е, <clears throat> просто п'ятдесят. Далі. Тепер, що ще я казала, вимірювання, е, так, щоб нам зручненько, давайте було. Значить, вимірювання по карті. Тут уже нам треба буде, пам'ятаєте, я казала, що якщо ми візьмемо оцю довжину струмка, я десь так і казала, вісім-дев'ять сантиметрів, да? О. Якби це був по прямій, ми б його виміряли лінійкою, помножили на оцей масштаб. Масштаб завжди записаний у е, сантиметрах, але може бути е, ось так, як у вас в підручнику, що ще й і в метрах записано. Ну, там тоді легше. Тут треба буде переводити. Якщо переводити, значить в одному метрі сто сантиметрів, там два нулі, значить два нулі забираємо. Тоді масштаб буде в одному сантиметрі сто метрів. Чому ми це зробили? Тому що у нас ось завдання визначити довжину у метрах струмка на місцевості. Якщо його довжина на карті, виміряна курвіметром, становить дев'ять сантиметрів. Значить, ми дев'ять можемо перемножити на сантиметри і перевести в метри. Обов'язково треба перевести, бо нас запитують у метрах в З Н О. Звертайте увагу, тому що буває написано, визначте довжину у сантиметрах написано, а буває і в метрах. Так що також треба бути уважним. Ми визначили дев'ятсот метрів. Можемо зразу було на сто метрів. Забрали ці два нулі, помножили на сто і вийшло б дев'ятсот метрів. О, це те, що я казала.